З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дійсно, чим більше ми погружаємося в Слово Боже, тим більше ми починаємо розуміти, що новини цього світу – це видумки. Тобто немає фактів, які можуть підтверджуватися. Спасіння і вихід від різних депресій, фобій, страхів тільки у Слові Божому, тому що Слово Боже – це істина, а істина робить нас вільними. Сьогодні багато людей, вони харчуються від дерева знань, тобто слухають різні новини, довіряють політикам, але коли це все не підтверджується і не здійснюється, приходять розчарування. І знаєте, якою інформацією харчуються люди, те і втілюється у їхнє життя. Війни, терор, насилля – це наслідки дерева знань, а благословіння, мир, любов, життя вічне – це наслідки дерева життя. І знаєте, самі захоплюючі новини – це новини від Бога, а особливо те, де ми проведемо свою вічність. І дійсно, тільки істина робить нас вільними. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.